Добрий ранок, мої любі діточки! Сьогодні у нас з вами дуже цікаве заняття із природи. Але спочатку назвіть, яка пора року закінчилася. Вірно, закінчилася зима. А яка зараз пора року настала? Правильно, настала весна. Як називається перший весняний місяць? Молодці! Перший місяць весни називається березень. І з приходом весни відбуваються зміни і в природі. Тане сніг на землі, розквітають перші весняні квіти, крокуси, підсніжники. Діти, послухайте, відгадайте загадку. Йде до нас красуня мила, та, що зимоньку змінила, розтопляє скрізь сніжок, кличе з вирію пташок, всіх пробуджує від сну. Ми діждалися? Здогадалися? Звичайно ж, весну. Давайте з вами разом розглянемо та назвемо, що ж нам принесла весна. Весна нам принесла перші первоцвіти, крокуси, ніжні підсніжники, тендітні проліски, маленькі пухкенькі, ніжні вербові котики, які розпускаються на вербі. І з приходом весни повертаються перелітні птахи – шпаки, ластівки, гуси, зозулі, журавлі. Від зимового сну прокидаються зимові звірі та комахи, ведмеді, їжаки, метелики, бджілки, комарі, хрущі, жучки сонечка. А ще з приходом весни ми святкуємо різні свята – Благовіщення, Великдень, День землі, День матері. На весну чекають не лише дорослі, а й діти, тому що весною діти більше часу проводять на свіжому повітрі. А ще весна принесла нові турботи. Які ж це турботи? Це праця у садах, праця у полі, багато робіт і на огороді.
Є робота у людей і біля подвір'я. Це стосується не лише людей певних професій, а й всіх нас. Погляньте на цю картинку. На ній зображені люди, які займаються прибиранням у парках. Вигрібають торішнє листя, виносять його, не забувають про озеленення місцевості. Давайте з вами розглянемо та назвемо, які їм інструменти необхідні для роботи. Отже, для роботи їм потрібні граблі, лопати, лійки, візочок, щоб вивозити сміття. А для того, щоб посадити молоді деревцята, їм потрібні саджанці. Весною дуже багато роботи і в місті, і в селі. Люди часто організовують та проводять суботники. Піклуються про дерева, садять їх, обрізають, якщо потрібно, білять. Погляньте на ось цього чоловіка, як він доглядає за своїми деревами. Оприскує дерева від шкідників. Що ж потрібно для роботи у саду? Для цього потрібні садові ножиці, вила, граблі, лійка, резинові чоботи, рукавички. У селі весняні роботи починають після попередньої підготовки техніки. Розпочинають роботи, як тільки зійде сніг та підсохне земля. У підготовлену восени землю сіють ярові зернові культури – пшеницю, овес, ячмінь. Розпочинають роботи і на городах, і на дачах. Дорослим залюбки допомагають і діти. Люди висаджують весною буряки, моркву, картоплю, розсаду.
Погляньте на ось цю картинку. На ній зображена праця на клумбі. Що робить дівчинка з хлопчиком? Вірно, вони сапою роблять луночки, щоб висіяти туди насіння квітів. А дівчинка, яка присіла, чим займається? Правильно, вона висаджує розсаду квітів. Діти, подумайте й назвіть, які інструменти їм необхідні для праці на клумбі. Так, їм потрібна сапа, лопаточка, лійка з водою. Давайте з вами поглянемо на цю картинку. Що на ній зображено? Правильно, трактор. Як називається професія людини, яка керує трактором? Молодці, це тракторист. А тепер подивіться на ось цю картинку. Який вид транспорту зображений? Звичайно, вантажний автомобіль. А хто керує вантажним автомобілем? Ну, звичайно, це шофер. А як називається професія людини, яка слідкує за квітами та за деревами у саду? Молодці, це садівник. Діти, вам сподобалося сьогоднішнє заняття? Пригадайте, будь ласка, та назвіть весняні зміни у природі. Діти, а що ж весна нам принесла, пам'ятаєте? А назвіть, будь ласка, які весною турботи у дорослих? Які інструменти необхідні по догляду за рослинами у саду? А якими інструментами люди пораються на огородах? Діти, а який вид транспорту потрібен для роботи у полі? Пам'ятаєте? Я сподіваюся, що ви запам'ятали і зможете гарно відповісти. До побачення вам, мої любі!